Скажіть, будь ласка, чим вам запам'яталися домашні матчі Вереса в цьому колі чемпіонату?
Е, В цьому, напевно, що більш кубковий матч з Оболонню.
А чим саме?
Ну, найдовший матч, чотири тайми.
Ну, дуже хороша атмосфера.
Так.
Саме найбільше підтримується Ультрас.
Так.
Ну, в общем, просто команда дуже хороша і вболівальники. Саме більше не запам'яталися вболівальники.
Про перший наш тайм, що можеш сказати сьогодні?
Граємо дуже впевнено, такий тайм бойовий, гравці всі налаштовані на перемогу. Тому побачимо, що буде в другому таймі.
Тобі сумно, що це останній наш домашній поєдинок?
Ну, чесно, тако не дуже, бо ще виїзні є, на виїзди часто їжджу. Так що все буде ще. В наступному році ще більше буде матчів, так що буде все хорошо.
Євгеній, чим тобі запам'яталися домашні матчі Вереса в цьому колі чемпіонату?
Атмосферою, своєю підтримкою вболівальників. Наші хлопці борються за перемогу.
Рівняни – це енергія, це все. Якби не наші люди, не було цього футболу.
Так, до речі, це правда. І хочу тебе спитати перший тайм, пенальті. От як тобі?
Е, пенальті це було відверто, це було все класно. Е, перший тайм, дивіться, перший тайм як? Це сказати, це футбол. М'яч круглий, він не круглий, правильно, не квадратний. Він як ногою пішов, так і війшов, правильно? Правильно. Що сказати перший тайм? Перший тайм, чесно, рівняни сьогодні, вони, ну, п'ятнадцять хвилин вони трошки не було моментів, але потім
Моменти пішли.
пішли моменти, пішло все. І були пенальті, і хлопці завелися. Це саме головне. Завелися хлопці і пішла гра. Це бомба, це, це люкс. Ну, дивіться, рів... Рівне – це бомба. Все, рівняни – це наше все.
Марк, чим тобі запам'яталися домашні матчі Вереса?
Е, виграшом. Тим, що е, завжди та надія, що ми виграємо. От постійно якесь таке відчуття, коли ми гол забиваємо, дуже класно. Атмосфера дуже прикольна, фанати. І особливо, якщо ми виграємо, то ще краще.
Віталій, чим вам запам'яталися домашні матчі Вереса?
О, я вже ходжу не один раз був, десь, можливо, п'ять разів був. Це завжди емоції, завжди емоції, ніколи не розумієш, який закінчиться матч. Можливо, навіть думаєш, ну, немає виграти. Ну, така сильна команда, а тут бац! І ми виграємо. Це не шалена емоція просто.
Перший наш тайм, пенальті. От опишіть ваші емоції в цей момент.
Ну, я заходжу на матч, на трибуну, вже бачу головний момент, думаю, ви що гоните, та це ж Олександрія, перше місце таблиця, ми вже тут. Це дуже були прямі емоції. А ще коли Гайдучик забив, це просто вау. Я, я, мені кажеться, я вже трошки голос зірвав, у мене так то тонший голос. Але я просто був шаленими емоціями. Чесно кажучи, заради цього матчу я мав би зараз сидіти писати дипломну роботу, бо завтра в мене захист. Але тут...
Але ви прийшли до нас на матч вболівати.
Да, оскільки це останній домашній матч Вереса в календарному році, думаю, ну блін, ну має піти. Диплом дипломний, але матч Вереса тут. Домашній матч, це просто вау-вау.
Боже, дуже приємно. Ярослав, чим тобі запам'яталися домашні матчі Вереса?
Особливо після поєдинку з Динамо, як зіграли один один, забили пенальті, я плакати почав. Ну, це бомбезний матч був, класний, холодно було, але справді дуже сподобалось. І ще з Ворсклою, як два-два зіграли, було трохи сумно, і з Інгульцем теж. Нічого, якби ж виграли, то взагалі була бомба. І грали дуже, ну, дуже добре. Хочу, щоб е, Яго Сікейра і Луан забили, ну, такі дуже гарні голи.